А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. Коли Змій, тобто диявол, давній супротивник Божий, побачив, що був скинутий на землю, він спрямував свою люту злість на жінку, яка народила дитя мужа. Так православне передання розуміє цей образ як Церкву Христову, що виводить у світ Спасителя, який прийшов пасти всі народи залізним жезлом. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. Те саме бачимо й у словах Спасителя, який говорить до апостолів: «Як мене переслідували, то й вас переслідуватимуть». Отже, гнів Змія спрямовується не на Христа, який уже вознісся, а на його народ, церкву. Подібно до того, як колись фараон переслідував Ізраїля, що виходив з Єгипту, так і тепер диявол кидається за церквою, прагнучи знищити її. Але Господь знову являє свою охорону, як Ізраїлю дано було хмару вдень і вогняний стовп уночі, так і жінці з об'явлення дано крила великого орла, щоби вона втекла в місце, приготоване Богом. І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. Це є повторення тієї ж самої істини. Божий народ завжди перебуває під його захистом. Гнів дракона на церкву також перегукується з древнім пророцтвом у Бутті, де Бог говорить змієві: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між насінням твоїм і насінням її». Ця ворожнеча триває скрізь усю історію спасіння, від переслідування Христа Іродом до гонінь апостолів і до тих духовних битв, які переживає церква у всі віки. Отже, змій, скинений з небес, бо не втримався перед силою архангелів і перемогою Христа, тепер шукає помсти на землі. Але вся його лють марна, бо церква, як жінка в пустелі, зберігається самим Богом за словом Христа.
Я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. І хоч ворог розпалює переслідування, нападки, спокуси й розділення, план Божий незмінно веде Божий народ до перемоги, адже той, хто в вас, більший від того, хто в світі. Таким чином, цей вірш відкриває духовну реальність. Диявол, переможений на небі, веде безжальну війну на землі, але церква, яку він переслідує, перебуває під Божою опікою, повторюючи шлях Божого народу в Старому й Новому Завітах, шлях, що завершується остаточною перемогою Христа над злом.